Підсумки Федерації дзюдо України за 2012 рік підведено. У десятку кращих спортсменів потрапили і надвірнянці. Загалом Надвірнянська спортивна юнацька школа Олімпійського резерву ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» відома на всю державу. Звідти вийшли десятки призерів України, Європи та світу. Про спортивні події, змагання та перемоги з уст наших дзюдоїстів.
Підсумки підведено, кращих дзюдоїстів України визначено. Про це поінформував Євген Боднарук, старший тренер ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Надвірнянська спортсменка Олена Сайко здобула дві вагомі світові нагороди. Спершу на чемпіонаті світу по самбо серед дорослих виборола бронзу, а згодом перемогла на Кубку світу серед студентів, який проходив у російській Казані, де виступала за Прикарпатський університет. На цьому ж кубку здобув бронзову нагороду і Михайло Ілечук, який тренується під керівництвом тренера Геннадія Левицького і виступав за Тернопільський національний економічний університет. Також наші спортсмени повернулися з чемпіонату юнаків, де Радошинська Тетяна у ваговій категорії 52 кілограми виборола перше місце. Дудка Сніжана і Максим Токарчук здобули бронзові нагороди.
Старші спортсмени вже почнуть приміряти ліцензійні турніри, що ми вже можемо, тому що вже підросли. І той же Михайло Іличук з Яремче, вже підріс Юрій Пожар, вже підріс Давид Харибава, вже підросла Олена Сайко, яка вже готова посражатися за ліцензію. І в нас дуже молода талановита спортсменка Наталія Ільків, яка перед тим виграла дві юнацькі Європи, виграла Олімпійські ігри серед школярів. Тобто ця дівчинка подає дуже великі нам надії. Я думаю, що ми вже цей рік, 2013, будемо пробувати ці ліцензійні суперкубки світу, щоб подивитися, на якому наші спортсмени рівні. Ну, якщо знайдемо хорошого мецената, який вкладе в нас кошти, то, звичайно, будемо думати, що результат буде.
Про свої успіхи у 2012 році розповіли надвірнянські спортсмени і запевнили, що на досягнутому не зупиняться, а будуть іти вперед.
Це був Кубок світу по студентам, який проходив в місто Казань, це Росія. Я там боролася 4 сутички. Можна сказати, що це досить були важкі змагання. Були мої конкуренти, з якими я боролася на чемпіонаті світу, на чемпіонаті Європи.
Останні змагання були в Естонії, в Талліні. Саме їздили туди, там були нормальні сильні змагання, чемпіонат Європи. Став я там третє місце зайняв, боровся серед юніорів, серед кадетів.
Став третій, боровся 4 сутички.
Останні мої змагання, на яких я приймала участь, це чемпіонат світу по самбо, який проходив в Болгарії в Софії. Там я принесла золоту медаль, єдину золоту медаль для України. Провела 4 поєдинки. Першу зустріч боролася із спортсменкою із Туркменістану. Другу зустріч боролася із росіянкою. Росіянка була досить сильна, тому що боротьба самбо в Росії досить розвинута. За вихід в фінал я боролася із білоруською. Мені довелося серйозно налаштуватися, тому що з білоруською я вже не перший раз боролася, і вона досить серйозна суперниця для мене.
На останні змагання я провів свої в Казані, в Росії. Це був Кубок світу серед студентів. На цих змаганнях було понад 40 країн, приймали участь. Я став бронзовим призером. В боротьбі за третє місце я виграв російського спортсмена з Росії.
Приїхав із чемпіонату України серед молоді по боротьбі самбо. На даних змаганнях я виборов перше місце. Ну, я відштовхуюсь від того, що кожній людині дається відносно того, як людина трудиться. Так що ми тут відносно працювали немало для того, щоб показати хороший результат. Водночас тренер нам давав настанови, ми виконували. Ось маємо даний результат, зайняли дівчата наші командою зайняли перше місце командне, ми, хлопці, зайняли друге місце. Чуть-чуть не вистачило до першого, наша вийшла інша команда, але попри це показали хороший результат.